Слава Україні! В ефірі ранкові новини дев'ятнадцятого березня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. На війні загинув волинянин Віктор Штань. Воїн був родом із села Осереби. Відомо, що строкову службу Віктор проходив у дві тисячі шістнадцятому році. Пізніше підписав контракт на продовження служби. На передовій він був з перших днів повномасштабного вторгнення. Останній бій волинський герой прийняв сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року. У бійця залишилися дружина та діти. Надійшла іще одна трагічна звістка з фронту. На Донеччині зупинилося серце тридцятиоднорічного головного сержанта Михайла Руденя. Воїн був жителем села Гішин Ковельської громади. Чоловік ніс службу у лавах Зе Ес У з одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Серце головного сержанта протитанкового взводу зупинилося чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року у місті Костянтинівка. Також вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року перестало битися серце захисника із села Заріччя Володимирської громади Ігоря Остапчука. п'ятдесятишестирічний сержант, у якого за плечима досвід дворічної служби в АТО, не вагаючись, став до лав Зе Ес У у перший день повномасштабного вторгнення. Він брав участь у визвольних боях на Київщині та Харківщині, де отримав важке поранення. Після одужання досвідченого артилериста Ігоря Остапчука призначили інструктором навчального батальйону на Рівненському полігоні, де він займався підготовкою військовослужбовців. У бійця залишилась мама, дружина та син. На жаль, це не всі втрати. Зупинилося серце військовослужбовця з Волині Володимира Шишка. Про це повідомили у Затурцівській громаді. Житель села Павловичі Володимирського району проходив службу в чотирнадцятій окремій механізованій бригаді. За станом здоров'я чоловіка перевели до першого відділу Володимир-Волинського Те Це Ка та Ес Пе. Життя Володимира обірвалося внаслідок хвороби. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам героїв, які віддали своє життя за Україну. У центрі Луцька сталася масова бійка. Відео з місця події з'явилося у місцевих телеграм-спільнотах. Інцидент трапився ввечері сімнадцятого березня на вулиці Лесі Українки.
На місце прибули правоохоронці для з'ясування всіх обставин конфлікту, а також швидка. Скільки можна? Сьогодні всю країну шахедами обстрілювали, а вони б'ються. Нехай місто знає своїх героїв. І так кожного дня, написала лучанка, яка знімала відео. У Луцьку нетверезий водій влетів у дорожнє огородження. Як повідомили у патрульній поліції, інцидент трапився сімнадцятого березня під час комендантської години на перехресті вулиць Набережна та Шевченка. З'ясувалося, що автомобілем «Фіат Добло» керував дев'ятнадцятирічний водій. Він не дотримав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на дорожнє огородження. Також під час спілкування у керманича інспектори виявили ще й ознаки алкогольного сп'яніння. Він пройшов освідування на місці події, і драгер показав одну цілу тридцять три сотих проміле. На юнака інспектори склали аж три адмінпротоколи. У Луцьку на вулиці Кравчука сталася пожежа. Вогонь спалахнув ввечері сімнадцятого березня. Стовпи диму і полум'я шокували чи не увесь район. Чому ж сталася пожежа, з'ясовувала наша знімальна група.
сімнадцятого березня пізно ввечері ось у цьому під'їзді на вулиці Кравчука сталася велика пожежа. Стовпи диму та вогонь шокували мешканців району. Що сталося, чому спалахнув вогонь і хто в цьому винен, будемо з'ясовувати.
На вулиці глянули, на вулицю вже іскри летіли на наші вікна. От, і вже на вулиці побачили людей, дітей, що дивилися. Ну і тут відкрили двері, а тут вже палає.
Пожежа трапилась між другим та третім поверхом. І ось як зараз виглядає це місце. Мешканців будинку пожежа буквально шокувала. У багатьох квартирах були діти, і для того, щоб не отруїтися чадним газом, люди рятувались як могли.
Паніка, діти злякалися дуже. Ми, у нас квартира на дві сторони, то з цієї сторони, що був, ну, я на балкон вийшла, а там відкрила вікно, а там вже, ну, вогонь. Я не зрозуміла, де це. Я думала, сусідня квартира знизу, а це, оказується, вже другий поверх. І дітей відразу на слідують, ну, в іншу кімнату ми завели, на балкон. Ми відразу взяли, намочили простинь, завісили двері і на балконі були всі. Дві години.
А ось так виглядає третій поверх, на який піднялося найбільше диму і найбільше вогню. Жителі багатоповерхівки не знають, чому спалахнув вогонь, а от працівники Ж К П, які на місці ліквідовують наслідки пожежі, припускають, що це не випадковість і в цьому є провина самих мешканців будинку.
Вони самі роблять, самі винуваті, позахаращували оці сушки. Якби те не було захаращене, то б не було б.
Натомість енергетики стверджують, що це ніщо інше, як підпал. Електрощитки на другому та третьому поверсі згоріли повністю.
Ну, є не, нерадиві люди, які таке роблять. Не, це, певне, підпал був.
Тобто, на вашу думку, це хтось...
Бо воно все, якби воно тліло, то люди почули би, та й били б на сполох, а так воно розгорілося сильно.
Більше того, мешканці третього і четвертого поверху залишаться без світла на невизначений термін.
Щитова згоріла на третій етаж повністю. На четвертому теж зовсім.
Це значить, що третій і четвертий поверх будуть повністю без світла, без електрики.
Так, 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 так.
А скільки часу вони так будуть?
Ну, не знаю, тиждень. Зараз затягнемо силову, затягнемо, потім будемо розводку робити. Довго. Довго буде.
Тож чому врешті горіла багатоповерхівка? Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися за коментарем до рятувальників.
На даний момент причини обставини виникнення пожежі з'ясовуються, тому що від жителів надходили також скарги, що в даному будинку дуже часто люди використовують ці приміщення для того, щоб вийти покурити.
Також інспектор нагадав правила поведінки під час пожежі, яких потрібно дотримуватись, аби вберегти власне життя.
Саме найперше, що потрібно зробити, коли ви почули, що десь в приміщенні виникла пожежа, це негайно евакуюватися з даного приміщення. Бачите, обставини так склалися, що пожежа виникла на другому поверсі, а люди живуть поверхами вище і не змогли, не встигли, тобто, вийти через сходову клітину, тому що вона була вже повністю вся в диму. Панікувати не потрібно, потрібно зачинити щільно двері у себе в квартирі, щоб дим не потрапляв туди, взяти, намочити якусь ганчірку або рушник, затулити щілини в дверях і чекати, поки рятувальники вас врятують, от, наприклад, як через автодрабину або за допомогою засобів захисту безпечно можна було вийти через сходову клітину.
Тож поки спеціалісти встановлюють точну причину пожежі, працівники Ж К П продовжують приводити під'їзд до ладу. Натомість мешканці будинку надіються, ті, хто дозволяє палити собі у невстановлених для цього місцях, врешті зрозуміють, що така необережність може вартувати багатьох людських життів.
У Луцьку шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року синоптики зафіксували черговий температурний рекорд. Про це повідомляє Волинський обласний центр з гідрометеорології. За даними спостережень метеостанції, шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року максимальна температура повітря в Луцьку становила плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Попереднє рекордне значення було зафіксоване аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році.
Далі у нас блок всеукраїнських новин. Протягом доби сімнадцятого березня окупанти обстріляли населені пункти Сумської області. Як повідомила поліція області, внаслідок обстрілу загинула одна людина, ще одна отримала поранення. Пошкоджено близько п'ятнадцяти приватних домоволодінь, три багатоповерхових та п'ять приватних житлових будинків, адмінбудівлю, приміщення лікарні, бібліотеку та дитячий садок. А також руйнувань зазнала цивільна інфраструктура. Окрім того, зросла кількість постраждалих від удару балістичними ракетами по Миколаєву сімнадцятого березня. Станом на вісімнадцяте березня їхня кількість становить дев'ять людей. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Серед постраждалих є двоє дітей, зокрема одинадцятирічна дівчинка. Також Кім розповів, що людина, яка померла в лікарні внаслідок атаки, чоловік віком п'ятдесяти років. За словами голови ОВА, удару завдали з тимчасово окупованого Криму за допомогою, ймовірно, двох ракет «Іскандер-М». Атаки зазнав інфраструктурний об'єкт міста. Крім того, російські війська запустили по Україні двадцять два ударних дрони типу «Шахед». Армія Р Ф атакувала Харківську область п'ятьма зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста, а ще двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Росіяни вдарили по Сумській області. Зенітні ракетні підрозділи повітряних сил та сухопутних військ, мобільні вогневі групи Сил оборони України, а також засоби РЕБ відбили атаку дронів. Українська протиповітряна оборона збила сімнадцять дронів. У Тисі виявили ще один труп. Про виявлення у річці тіла людини українським прикордонникам повідомили румунські колеги. Потопельником виявився тридцятитрирічний харків'янин. Від початку повномасштабного вторгнення це вже двадцять другий випадок загибелі чоловіків, що намагаються подолати річку. Прикордонники застерігають утриматися від подібних мандрівок, адже це може бути небезпечним для вашого життя. Уряд виділив додаткові п'ять мільярдів гривень для сил безпеки та оборони на закупівлю дронів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Додаткові п'ять мільярдів гривень виділили сьогодні для сил безпеки і оборони. Кошти будуть спрямовані на закупівлю дронів, необхідних для наших захисників на передовій, повідомив він. Міністерка економіки України Юлія Свириденко зазначила, що на сьогодні вже укладено угод з виробниками Б П Л А на суму близько тридцяти мільярдів гривень. В процесі перебуває підготовка контрактів на суму чотирнадцять мільярдів гривень.
На Київщині ес бе у викрила батька та сина, які працювали на ворога. Зокрема, за даними спецслужби, вони допомагали ер еф здійснювати ракетні обстріли та хоронили останки російських тіл в регіоні. Підозрювані отримали від ворога завдання з фіксації та передачі інформації про військові об'єкти та важливі об'єкти інфраструктури в Києві та області. Зокрема, місця, де виготовляли дрони. Ці дані використовувалися для подальшого здійснення ракетних обстрілів. За таку співпрацю вони отримали грошову винагороду. Їм тепер загрожує довічне ув'язнення. І до загальносвітових новин. У Румунії почали будувати найбільшу в Європі базу НАТО, на території якої зможуть розмістити до десяти тисяч військовослужбовців та їхніх сімей. Про це пише Euronews Romania. Нова база займатиме приблизно дві тисячі вісімсот гектарів із загальним периметром тридцять кілометрів і зможе розмістити будь-який тип бойових засобів. Проєкт передбачає злітно-посадкові смуги, озброєні платформи, ангари для військових літаків, а також школи, дитячі садки, магазини та лікарні і все необхідне для бійців та їхніх родин. Польські протестувальники заблокували два пропускні пункти на кордоні з Німеччиною, розмістивши майже дев'яносто сільськогосподарських машин біля дороги. Акція протесту там триває з неділі, сімнадцятого березня. Про це повідомляє ер ем еф двадцять чотири. Фермери заблокували пропускний пункт у Свєце, а пізніше в Губінику. Перетнути польсько-німецький кордон можуть лише поліція, швидка допомога та прикордонники. А серед звичайних автівок утворився затор. Фермери налаштовані страйкувати, цитуємо, скільки буде потрібно. Перед початком протесту в неділю сімнадцятого березня речник акції Роман Ващик заявив, що зміна зеленої угоди не єдина умова фермерів. У нас також є питання регулювання ринку, зазначив посадовець. На північ сектора Гази вперше з листопада минулого року доставили вантаж гуманітарної допомоги. Дев'ять вантажівок в'їхали до північної провінції з сектора Гази. Про це повідомляє Укрінформ із посиланням на ті ар ті Хабер. В'їзд вантажівок у регіон відбувався з дозволу ізраїльської армії. У гуманітарну допомогу входили базові продукти харчування. Це рис, борошно, цукор. Саме через спрагу і голод у таборі для біженців з листопада дві тисячі двадцять третього року, коли востаннє надходила гуманітарна допомога, померло двадцять сім осіб. А на Росії завершилися псевдовибори, в яких котре десятиліття перемагає одна й та сама людина. Бункерний дід продовжує бути царем на болотах, а видання The New York Times наводить п'ять висновків, які можна зробити із так званої перемоги Путіна.
Хоча перемога Путіна була заздалегідь визначеною, результати виборів перевершили всі очікування. У дві тисячі дванадцятому році він отримав шістдесят три цілих шість десятих відсотка голосів. Експерти очікували, що цього разу Кремль отримує результат близько вісімдесят відсотків, але Путін отримав ще більший відсоток – ближче до дев'яноста. Кремлю не вдалося повністю досягти того образу національної єдності, якого він прагнув. Путін претендуватиме на народний мандат на продовження війни в Україні. Війна і надалі залишатиметься головним принципом для Кремля. Росіяни стурбовані тим, що буде далі. Отож, поки росіяни стурбовані і досі не мають ані грама свободи, українські воїни кожного дня виборюють кожен шматочок своєї землі, аби ми всі жили у мирній і вільній Україні.